Шановні мої глядачі, щойно ми повернулися з Тернополя, і ви знаєте, я під такими емоціями приємними, під такими добрими враженнями вчора пізно ввечері телефонує до мене наш духовний отець, вірніше, духовний отець сусідніх сіл, сусідніх до нас сіл. От, і каже мені: пані Інна, у нас є можливість поділитися домашніми продуктами з військовими. Каже, ми зібрали допомогу для наших земляків, які зараз на фронті. Каже, і маємо дуже багато зібраних продуктів, можемо передати їх вам, щоб ви також відіслали їх своїм знайомим, які зараз на фронті. Ви знаєте, я настільки вдячна, вдячна отцю Дмитру, вдячна парафіянам сіл Малашівці, Іванківці, Плесківці, працівникам Чернихівської школи. Скільки багато вони наліпили вареників. Окрім того, вони зібрали ще випічку, вони зібрали консервацію овочеву. Ми сьогодні їздили в Тернопіль, я відправила гостинці бійцям на Донецький напрямок, і отець Дмитро всі зібрані гостинці, це величезні посилки, величезні бокси, вони поїхали на Сумський напрямок, до наших фронтовиків.
Я ще тут ніколи не був.
Слава Ісусу Христу, отець Дмитро!
Слава навіки. То все Іванківці, Малишівці, Плесківці і Чернихівська школа. Все завдяки цим всім людям. Вони зробили це, виготовляли.
Ви які молодці!
Там ще в салоні є.
Які ви молодці!
Ще салон.
О, які молодці! Кажу, хай Бог благословить всіх добрих людей, які допомагають нашим фронтовикам. Пройшло 3, вірніше 4 дні, і тепер я продовжую своє відео, тому що всі гостинці бійці отримали, вони щиро дякують. Ви знаєте, а я знову ж таки під такими емоціями настільки вдячна отцю Дмитру, духовному отцю парафіян сусідніх сіл, про те, що він пам'ятає, що ми також допомагаємо нашим військовим, що виявили бажання поділитися ще з нами. От, я дуже справді вдячна. Це для мене настільки важливо. І ще одне Отець Дмитро сказав мені, що вареників жіночки наліпили, господині наліпили дуже багато. Це величезні відра, от ви бачили на фотографіях, у відео, це величезні відра. От, і добре, тому що, дивіться, зараз якраз у ці дні такі морозяні, холодні, тобто такі продукти гарно збережуться, вони гарно поїхали. Їх зараз якраз дуже зручно і легко можна переслати. І ви знаєте, шановні мої глядачі, я спочатку планувала також відіслати гостинці і бійцям 95-ї бригади, але Денис тільки-тільки сьогодні вночі вийшов з нуля. Мали хлопці повернутися ще минулого тижня в четвер, от, але, ну, певні обставини. І хлопці, я кажу, я дякую Богу, що все добре, що Денис живий, вийшли тільки з нуля. Ну, наразі я ще з ним, він мені тільки написав, я хотіла переговорити, але він не бере трубки, я розумію, що йому треба відпочити, є ще свої моменти, там і інші робочі. От, тому, ну, не вийшло туди відправити гостинці. Думала відправити Сані, військовому 145-го полку. Ну, він зараз, я показувала, який він після важкого поранення, зараз він на лікуванні в Києві. От. Могла відправити ще одним бійцям в один підрозділ. Вони також тільки 4 дні тому пішли на нульові позиції. Тому всі оці гостинці пішли в один військовий підрозділ. Але це також наші бійці, наші фронтовики. І хлопці нам настільки дякують. Ви знаєте, я би хотіла ці емоції передати вам, але коли я вмикаю телефон і говорю з бійцем, ну, я не записую ці розмови, я просто вам передаю словами те, що вони мені кажуть. А хлопці щиро дякують за те, що ми про них пам'ятаємо. Так, ось тут маємо невеличке відео і так само кілька фотографій.
Получив тільки що посилочку. Зараз покажу те, що я розпакував. Так, Інулька получив посилочку з Тернопільщини від земляків. Маю 9 відер, 6 вже розвіз по позиціям, хлопці вже мають що їсти. Будуть ласувати варениками. Так, зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон щиро дякує землякам, які наліпили цю смакоту для нас. Дякую землякам за те, що ви допомагаєте нам продуктами. Ми дуже вдячні вам. Все, дякую, слава Україні!
От якраз сьогодні вночі на зв'язок Денис вийшов.
Ну і продовжую листуватися з Сашою, боєць 145-го полку. В нього важкий стан, він не може розмовляти, тому ми лише переписуємося. І ось подивіться, маємо ще одне прохання про допомогу. Саня пише: бажаю здоров'я, таке питання, я відкрив збір на автівку, так як моє занадто пошкоджене і воно поки не стане на хід, а на нуль виїжджати треба. У вашої команди є можливість допомогти копійкою? І ось тут так само Сашко вислав мені фотографії їхньої розбитої машини. Я написала Сашкові, що наразі ще закриваю попередній збір від іншого підрозділу військового. І написала, що я пам'ятатиму про твоє прохання. І Саша мені пише: я не прошу закривати збір, просто якщо буде змога, то не відмовився би від допомоги. Дякую вам за вашу роботу. Пишу йому: Саша, як ти, як проходить одужання? Лежу в лікарні, лікуюся потихеньку. І так само є фото, звітність про те, що наші повербанки отримали бійці другої роти 59-ї бригади. Зараз я вам хочу показати своє листування з Ромою.
Пані Інна, дуже вам дякую. Дивіться, просто зараз заїжджаю на позиції, вже приїду, то вам напишу листа вам того. Просто зараз нема як, бо збираємося.
Так, шановні мої глядачі, ну і тепер повертаємося до питання придбання автівки. Денис вже сьогодні, завтра зв'яжеться з продавцем, от, і тоді всі оці моменти вони вирішать. І тоді вже я вам розкажу і покажу, як саме це все відбулося. От, покажу саму автівку. А ми з вами і далі продовжуємо допомагати нашим фронтовикам. Пам'ятаємо про те, що хлопці потребують нашої підтримки і нашої допомоги. Тому я ще раз дякую всім, хто донатить, хто <clears throat> не втомлюється допомагати нашим дорогим героям. Я щиро дякую всім добрим глядачам каналу за довіру, допомогу, розуміння і підтримку. Хай Господь Бог укріпить вас у доброму здоров'ї.